Хай, я MUA July, і це моє перше відео на YouTube. До цього були тільки YouTube Shorts, або ви могли слідкувати за мною у TikTok. Там вас уже двадцять тисяч. Також у мене є Instagram і Telegram, буду рада бачити вас там. Давайте почнемо з того, що на мені, а на мені неймовірне комбо. І починається воно з олівчика для губ від Sayeah Beauty. Це відтінок нуль два Nude, і цієї весни я його залюбила. Покажу вам наглядно, ось це олівчик майже не використаний, і ось цей олівчик, який я використовувала цілу-цілу весну. Це неймовірний відтінок. Я шукала аналог на відтінок Nude Beige від N Y X, але, на жаль, на жаль, це не стопроцентний аналог, вони різні, але в них одинаковий настрій. І він мені дає все це саме, що і олівчик від N Y X Nude Beige. Я його ношу з такими ж самими помадами, і вони виглядають просто чудово. І я впевнена, що за цим олівчиком я піду вдруге. Sayeah Beauty – це український бренд. А помада на мені – це така мініатюрка від Charlotte Tilbury у знаменитішому відтінку Pillow Talk. І так, я тільки зараз відкрила для себе цей відтінок. Якщо у вас досить яскравий пігмент на губах свій природній, то Pillow Talk буде просто ідеальним рішенням для вас. Цією помадою я не користуюся кожного дня, тому не можу сказати, наскільки вистачить такої мініатюри, але коли вона закінчиться, я піду за повнорозмірною. Що в нас ще по декоративці? Це пудра від Givenchy. Я бачила її у стількох блогерів в підбірках найкращі продукти дві тисячі двадцять третього року і не змогла пройти повз. І окрім того, її рекомендували мої підписники у Тіктоці. Вона має пуховочку, і я одразу скажу, що у мене мініатюра цієї пудри. Я користуюся нею два місяці, і вона не збирається закінчуватись, тому для знайомства я рекомендую саме брати мініатюри, завжди це безпроіграшний варіант. У мене пудра у нуль третьому відтінку, вона йде рожева, але цього відтінку абсолютно не видно на обличчі, і навіть коли я трішки засмагла зараз, ну цього рожевого абсолютно не видно. Зате ідеально видно, як вона приховує усі пори. Це фотошоп в реальному житті. Такої добре помеленої пудри я ще в житті не бачила, і я рекомендую наносити її саме ось цією пуховочкою. Пензликом трішки не такий результат. Пуховочка легко миється і швидко сушиться. Цілу весну у мене неймовірно тянулася до неї рука. І невеличкий лайфхак: я купувала на б'юті днях у Givenchy, і мені приїхало все в дуже красивому пакетику, багато було пробників в подарунок лише за цю мініатюрку. Палітра від Mario наробила шуму і літає в нашому інфопросторі вже роки два. Але тільки цієї весни вона стала моїм фаворитом, я її як треба протестувала, і я можу сказати, що це найкраща нюдова палітра, яка коли-небудь у мене була. Зараз я також нею нафарбована, і це було суцільне задоволення. Вона тушується просто прекрасно. Якщо ви хочете повноцінний огляд на цю палітру на YouTube, то напишіть про це в коментарях, але я ще планую зробити невеличкий короткий огляд у своєму тіктоці. Приголомшиві сяючі відтінки і легко тушуються матові. Ну що може бути краще? А ще тут велике зеркало, вона прекрасно миється і так далі, і так далі. Все детально в огляді. А ще невеличкий спойлер, все-таки я знайшла у ній недоліки. Так, що показати наступним? Про макіяж розказала, тепер давайте про демакіяж. В руках я тримаю бальзам від Elemis з запахом рози. Як я його хотіла, це просто неможливо. Я люблю запах рози в косметиці, і в декоративній, і в парфумах, і тут ну просто нереально смачний запах рози. Коли ви наносите цей бальзам на обличчя, у вас дійсно спа-процедура. Бренд Elemis надіслав мені цей бальзам, але я використала мініатюру повністю, яку я купувала сама, і половину цього бальзаму я використала починаючи з квітня. Він добре справляється з будь-якою складністю макіяжу, навіть з дуже стійкою. І коли потрапляє водичка, він, звичайно, стає білим, як і будь-який гідрофільний бальзам. Також я помітила, що з цим бальзамом мої пори стали набагато чистіші, тож гідрофільний бальзам у моїй рутині – це must have. І якщо вам не подобається те, що доглядові засоби мають аромат, у них є лінія, називається, здається, Naked, і вона абсолютно без запаху. Тобто той самий бальзам, але без запаху. Придивіться. Ще для демакіяжу мені дуже полюбилася міцелярна вода від Evoderm. Це український виробник, який виробляється в Луцьку. Я планую зробити також огляд повністю на всі продукти цього бренду, які у мене були. Я досить скептична до міцелярних вод, тому що зазвичай мене всі міцелярки печуть, я не можу ними користуватися. Бальзами гідрофільні на очі я також не можу користуватися, тому що ця плівка в очах, мені дуже не подобається цей процес. І коли я отримала цю міцелярку, я була досить скептично налаштована, але виробник заявляє, що тут pH як у нашої сльози, тобто вона має бути максимально комфортна. Я її спробувала так акуратненько, знаєте, відчула, що мене абсолютно нічого не пече. Я взяла цю міцелярну воду і залила собі в око. Так, вона була трішки crazy. Але нічого не змінилося, мене також абсолютно нічого не пекло. Тож це найкомфортніша міцелярка, яка коли-небудь у мене була. Я нею користуюся зараз кожного дня з диким задоволенням. Я її використала десь ось стільки, тільки через те, що я нею користуюся буквально півмісяця. Але це вже мій фаворит. В цій рубриці я рідко показую пензлики для макіяжу, але цього разу я покажу від Essence. Це їхній новий запуск, і вони мені настільки сподобались, що кожну форму, яку я купила, я повторила по два рази. Це найм'якший пензлик для тонального крему, який у мене є, а у мене є різні бренди і люксові теж. Ще мені дуже сильно подобається їхня форма для рум'ян, вони пухнасті, вони ідеально набирають дуже добре спресовані рум'яна, такі, наприклад, як формула від Dior.
Вони такі ніжні, що можна нанести і пудру, і хайлайтер, і все буде виглядати просто чудово. І в нас залишилися пензлики для очей, ось така звичайна форма, нею дуже легко пропрацювати складку, вона така ніби імітує білочку, і від Make Up by Mario дуже класно тіні наносить, і та будь-які тіні просто дуже класно <laughs> наносить. І ось таких два мініатюрних пензлика, це одна та сама форма, якою дуже зручно пропрацьовувати внутрішній кутик і деталі вашого макіяжу. Таку форму дуже рідко коли можна зустріти в мас-маркеті. Купити ці пензлики можна на Notino, і я знаю, дуже багато дівчаток купили їх за моєю рекомендацією. Якщо ви одна із них, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ще один пензлик, про який я не можу не згадати, українського бренду Unico. Він призначений для рум'ян і ним надзвичайно легко просто розташовуються кремові продукти. Він достатньо маленький і це робить його надзвичайно зручним, по-перше, дістати в будь-який рефіл, а по-друге, нанести рум'яни і навіть пропрацювати по віку. Носик, наприклад, якщо вам захочеться, лоб, все можна ним зробити. Окрім цього, в мене є рум'яни, які роз'їдають тональний крем, і цей пензлик робить якесь чудо, і завдяки цьому пензлику рум'яна нормально лягають і нічого не роз'їдають. Він не дуже дорогий, але абсолютно вартує кожної копієчки. За ним легко доглядати, я ним користуюся кожного дня і мию його також кожного дня. Цей пензлик точно десять з десяти. Дуже хочеться вам показати скраб від Tree Hut з кавунчиком. Я його пробувала в магазині львівському Лова-Лова минулого року і не могла забути цей запах. Він пахне жуйками з кавуном. Це найкраще, що його описує, цей аромат. Жуйки з кавуном. Тут навіть є імітація кавунових зерняток. Він мені нагадує скраби від Victoria's Secret. Тут немає солі, він залишає тонку плівочку, яка зволожує ваше тіло, але він не такий олійний, як, наприклад, скраби від Rituals. Надзвичайно приємний продукт і ще більш класним його робить його об'єм. Тут пів кілограма. Просто вдумайтесь в цю цифру – пів кілограма. Не знаю, чи в б'юті-блозі показують їжу, але я покажу один продукт. Це селера. І перших два рази, коли я її пробувала, мені дико не сподобалось. Потім пішов якийсь такий хайп пити сік з селери, я прочитала, наскільки він корисний, поспілкувалася зі своєю подругою, яка також його п'є. Все-таки наважилася, і знаєте що? Перші декілька разів, не буду брехати, перший місяць я пила його отак. Просто закривала ніс і якось намагалася випити сік з селери. Сік селери – це дуже мощна штука, тому я не буду вам нав'язувати чи пропагувати пити сік. Вона має досить багато своїх противопоказань перед тим, як починати пити. Будь ласка, звіртеся з цим списком і, напевно, проконсультуйтесь з лікарем. Ще один мій фаворит, фаворитіще, фаворитун – це парфуми від Jo Malone, які пахнуть піонами. Це надзвичайно легкий, літній, весняний, ніжний аромат, квітковий, такий жіночний, дівчачий. В мене тут п'ятдесят мілілітрів, і я вже використала десь майже половину за цю весну. Це був подарунок і надзвичайно влучний. Знаєте, нам же ж не кожен день пахнути продуктами нафтопереробки, йодом, бинтами, камінчиками. Треба мати якийсь в гардеробі парфумерному базовий квітковий аромат, який буде надихати вас кожного дня. Я ось свій знайшла. Гусь, який стояв на фоні, насправді лебедь, мені він дуже подобається, він керамічний. Зазвичай в своїх фаворитах я показую вироби з кераміки, мені дуже подобається, особливо колекціонувати чашки. Але цієї весни я зупинилася саме на свічках. Перша свічка – це український бренд Лебет, якщо я не помиляюся. Я думала, він буде набагато меншим, він великий, і він став зіркою декількох моїх відео. Я також робила фотографії косметики з цією лебідкою. Мені надзвичайно сподобався результат. Дуже фотогенічна штука. Якщо ви ю джі сі Creator, я думаю, вам вона також потрібна. В цій коробочці також знаходиться свічка. Я думаю, ви також бачили їхній посуд, він досить популярний на просторах інтернету. Але у мене тут свічка у вигляді кролика. Ну це таке мі-мі-мі. Ну, ну рожевий кролик. Ну, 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 ну що може бути краще? Краще може бути тільки те, як пахне його попа. Він пахне мені якоюсь лавандою, чимось таким заспокійливим. Мені навіть шкода його запалювати. Він в мене просто ось так стоїть на туалетному столику. Також використовувала його у своїх відео, у своїх фото, флетлеях, розкладках. Дуже фотогенічна річ. У мене тут вже є лебідь, рак, щука. <laughs> Збирає керамічних звірят. Ну, якось так співпало. Я не могла просто оприділитися, чи лебідь, чи кролик, я люблю їх однаково. Ще мені дуже хочеться показати це взуття, в якому я проходила цілу весну. Такі красиві лофери. Вони такі ніби тут пухнасті. Це фірма Tamaris, якщо я правильно прочитала. Я купувала їх на Zalando, дуже класний сайт, там можна багато чого прикольного знайти. Ну, чапи просто. Вау! <laughs> Показую бонусний продукт, який я не думала включати у свій список фаворитів, але все-таки це фаворит. Це трансформер, тому що він складається з трьох частин. Насправді це скраб для скальпу, для шкіри голови від Oribe. І єдина причина, чому я не хотіла його показувати у своїх фаворитах, це те, що у нього зламалася...
Скажи же що-небудь просто штучка, приколдес або ще щось, давай, думай, думай.
І єдина причина, чому я не хотіла показувати його у своїх фаворитах, це те, що у нього зламалася тут така ручка, якою ви могли видавлювати собі на пробір. Це було дуже зручно, але вона зламалась буквально за тиждень чи два.
І це було дуже-дуже-дуже прикро, але все-таки формула найгеніальніша, яку я тільки пробувала. Знову ж таки, вона без цукру, без солі, без інших сипучих харчових. Дуже маленькі, приємні частинки скрабуючі, які легко вимиваються, і потім вам не потрібно, знаєте, як <laughs> ви встаєте на наступний ранок після скрабування, і у вас подушка в піску. І ви відчуваєте себе трішки морською зірочкою. Після цього скрабу такого не буде. Приємний аромат, класно працює, трішки холодить навіть скальп. Я його використала до кінця, тож ви побачите його ще в пустих баночках. І, напевно, я дам йому другий шанс, куплю другу баночку і сподіваюсь, на другий раз вже цей аплікатор не відвалиться. Я ще притащила показати вам коробку, гарне пакування, можна навіть взяти комусь на подарунок. І тут логотип досить симпатичний. А ще він рожевий, з золотом. Вау! Ну що, це було моє перше відео на YouTube, я сподіваюся, вам воно сподобалося. Обов'язково в коментарях діліться своїми фаворитами за цю весну. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі і брати для себе щось новеньке, я потім поповняю свій вішліст. Обов'язково підписуйтесь на мої інші соцмережі, а також на цей канал, тому що попереду в нас багато класних нових відео. Я відчуваю зараз, що я на порозі нової ери, ери YouTube відео, і мені не віриться, що я це зробила. Ну все, прощаюсь, прощаюсь, па-па!